Раптові вибухи під Кримським мостом. На Керч масово прорвалися катери ЗСУ із вибухівкою. Авіація окупантів намагалася перехопити судно, втім вони вдарили по літаках та гвинтокрилах. Навколо піднявся вогонь. І уявити тільки все це у Керчі під самим Керченським мостом. А вибухи ставали тільки потужнішими. Те, що сталося далі, вразило всіх. Деталі переглядаємо у випуску. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. У Керчі пролунали страшні вибухи. Чути їх було з боку Кримського мосту і заводу «Залив». Про це дописували місцеві жителі у соцмережах. У Керчі дуже гучно в районі суднобудівного заводу «Залив». Також заграву видно в Аршинцевому, йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер». Згодом Службі безпеки України продемонстрували ексклюзивні кадри спецоперації морських дронів «Сі Бейбі» в Керченській бухті, внаслідок якої були ліквідовані російські пілоти. Українські морські малюки зійшлися в бою з вертольотами, літаками і патрульними катерами ЗС РФ. Зазначається, що група морських дронів спецслужби в бою відпрацювала по ворожій авіації та катерах «Раптор», які намагалися їх перехопити. Російські пілоти вважали себе мисливцями і розраховували на легке полювання, але саме вони стали здобиччю, бо морські дрони відкрили вогонь у відповідь, йдеться в повідомленні. На новітніх «Сі Бейбі» були встановлені крупнокаліберні кулемети з балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. Перехоплений рашистський радіообмін засвідчив, що внаслідок української спецоперації на вертольотах є ліквідовані та трьохсоті. Сама ж ця авіатехніка окупантів отримала значні пошкодження і тепер потребує капітального ремонту. Також дрони СБУ вразили баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту, який окупанти досі безуспішно намагаються привести до ладу після минулих підривів української спецслужби. «Сі Бейбі» – це наша багатоцільова платформа, на якій може розміщуватися різна зброя, як ракетні системи залпового вогню, так і літаючі дрони та крупнокаліберні кулемети. Головне, що вона вкотре довела свою ефективність. Результатів нашої роботи насправді набагато більше, ніж ми можемо показати зараз, але всьому свій час, прокоментували в 13-му головному управлінні Департаменту військової контррозвідки СБУ. До речі, це перший у світі бій морських дронів з літаками і вертольотами продемонстрував, що СБУ перемагає ворога в битві за Чорне море. Про це заявив політолог, екс-нардеп Олександр Черненко, коментуючи свіжі кадри ураження російських вертольотів морськими дронами служби.
Експерт наголошує, що вперше у світі морські дрони вразили літаки та вертольоти. Служба стала генератором нових військових і технічних ідей у війні. Українська розробка випередила свій час. Методику її застосування зараз вивчають провідні спецслужби, флоти та армії всього світу. Певен, що після ураження вертольотів і літаків уваги до морських дронів у світі буде ще більше, адже вони повністю змінили перебіг війни на Чорному морі. Тепер спокійно не можуть почуватися не лише російські кораблі, але й повітряні сили. При цьому морські дрони в сотні разів дешевші кораблів і вертольотів РФ, акцентує екс-нардеп. Політолог підкреслює, що крім вертольотів і літаків були ураження баржі, яка везла обладнання для ремонту Кримського мосту. Ба більше, рашисти досі не можуть повністю відремонтувати міст після ударів служби. Тепер ремонт завдяки новому удару затягнеться ще більше. Цитую далі. Неодноразово зустрічав у ворожих телеграм-каналах заяви, що рашисти, мовляв, вже адаптувалися до морських дронів СБУ, але команда Малюка весь час модернізує свою зброю. Як тільки окупанти вважають, що найгірше позаду, їх нищать новим вдосконаленням зброї. На сьогодні Sea Baby – це вже не просто дрон, а багатоцільова платформа, яка може виконувати дистанційне мінування, на якій можна розміщати різні види зброї, як ракетні системи залпового вогню, так і летючі дрони та крупнокаліберні кулемети. А тепер і вражати вертольоти та літаки ворога, резюмує експерт. Додамо, що протягом 22-23 років дрони СБУ вразили фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Есен», а також мінний тральщик Іван Голубець і патрульний корабель «Ладний», ракетоносії «Самум» та «Буян», корабель «Павел Державін» та великий військовий буксир професор Ніколай Муру, розвідувально-географічний корабель Владимир Козіцький. Ну а тим часом росіяни дуже панікують через ЗСУ, адже можливості атакувати окупований півострів зростають. Військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов розповів, як сили оборони обмежили можливості Чорноморського флоту РФ і чому ворог не просто так посилює оборону Кримського мосту. Завдяки системній та наполегливій діяльності ЗСУ щодо вичавлення Чорноморського флоту РФ з акваторії та бухт, які знаходяться на теренах тимчасово окупованого Кримського півострову, це в певній мірі обмежило можливості рашистів. Вони проводять певні тренування, але здебільшого вони відбуваються неподалік від військово-морської бази Новоросійськ. І вони не наважуються виходити у відкрите море, зазначає експерт. За словами Селезньова, єдине виключення відбувається для підводних човнів класу «Варшавянка». Саме вони є наразі тими носіями ракет морського базування типу «Калібр», з якими виходять у відкрите море саме підводні човни. Інші кораблі зазвичай розташовуються десь в бухтах чи неподалік від них. Тобто рашисти змушені тримати чим далі свої кораблі, бо розуміють, що можливості українських сил оборони щодо задіяння дронів типу Магура-5 чи Сі Бебі постійно зростають, незважаючи на чималі відстані. Від одеського узбережжя до Новоросійська, здається, понад 800 кілометрів.
Навіть в таких умовах ми можемо бути ефективними. Знову ж таки, продовження діяльності російської армії щодо посилення захисту Керченського мосту саме в технічному плані відбувається не просто так. Ворог розуміє, що ми працюємо над тим, щоб досягти більших бойових потужностей в цьому напрямку. Я думаю, що ворог не дарма нервує, говорить колишній речник Генштабу ЗСУ. Тут ще важливо згадати наших промисловців. КБ «Луч» – це підприємство, яке є конструктором та тією установою, яка створює наші «Нептуни». Працює постійно над тим, щоб вони були далекобійнішими та потужнішими. Цитую далі, і це насправді дуже важливо, бо допоки ми не маємо відповідних дозволів від західних партнерів, ми маємо використовувати ту зброю, техніку, ті технології, які виготовляються, створюються нашими підприємцями, нашими промисловцями, наголосив Владислав Селезньов. Ну а тим часом українські військові можуть готувати сюрпризи для ураження незаконного Керченського мосту. Зокрема, для цього можуть використати морські дрони. Таку думку висловив військовий експерт Михайло Жирохов. Те, що в турок було на рівні експерименту, на рівні дослідних зразків, як ми бачимо, встановлення кулеметів чи зенітних ракет, в нас це вже працює, зазначив експерт. І на його думку, є певні сюрпризи, які притримують, скоріше за все, для удару по основній цілі Керченського мосту, що сполучає тимчасово окупований Крим з Краснодарським краєм РФ. Я думаю, що найближчим часом він стане ціллю номер один і для ракетників, і для морських дронів, підсумував Жирохов. Ну і до слова, якщо вже говорити про Кримське місто, протягом останнього місяця кількість барж, які окупанти встановили в Керченській протоці як банові загородження для захисту від морських безпілотників ЗСУ, зменшилася вдвічі. Як повідомляє Центр журналістських розслідувань, на супутникових знімках від 8 листопада 2024 року було зафіксовано 34 плавзасоби, розташовані по обидва боки суднохідного каналу в Керченській протоці. Ці баржі окупанти скріпили між собою, створюючи захисні загородження. Однак на свіжих супутникових знімках від 8 грудня 2024 року видно, що між островом Тузла та узбережжям Керченського півострова залишилось лише 18 барж. Наразі ж невідомо, куди поділися решта 16 суден. Зменшення кількості барж почалось наприкінці листопада. 29 листопада їх було 24, а 3 грудня вже щонайменше 19. Раніше повідомлялося, що російські окупанти встановили другу лінію бонових загороджень біля Керченського мосту з 21 баржі, ну а також монтували пірси в районі основи мосту. Однак згодом частину цих загороджень морська течія винесла на берег у центральній частині Керчі. Керченський міст є ключовим транспортним коридором між РФ та окупованим Кримом і використовується для військових поставок країни-агресора. Тому російські сили намагаються захистити цей об'єкт, встановлюючи бонові загородження та інші оборонні споруди. Вперше рашисти використали баржі класу «Річка море» для захисту Керченського мосту восени 23-го року. Тоді 7 плавзасобів скріпили між собою ланцюгами та Притопили поруч із східним прольотом мосту, ймовірно, для захисту опор від підводних атак. Відтак не виключено, що окупанти почали так само опускати баржі на дно протоки поряд із західним прольотом. Так пише Центр журналістських розслідувань. Ну а ще одним із факторів, від якого залежить успіх удару по військових об'єктах у Криму, є знищення ППО РФ. Британська розвідка підтвердила ураження С-400 в Криму, яке відбулось під час атаки ЗСУ 29 листопада 2024 року. За даними розвідки, в соцмережах активно поширювалася інформація про вибух і детонацію ракетного палива, які стали наслідком знищення елементів цієї системи протиповітряної оборони. Зокрема, на супутникових знімках чітко зафіксовані дві великі вирви діаметром 13,5 метра, уламки техніки та 5 авто екстрених служб, які працювали на місці ураження. Це другий успішний удар ЗСУ по системах С-400 в листопаді, після знищення аналогічного комплексу в Курській області 23 листопада, зазначено у повідомленні британського оборонного відомства. Крім цього, українські морські дрони вдарили по цілях в анексованому Криму. Внаслідок вибухів знищено систему спостереження та на захоплених газових платформах на узбережжі.
Ну а далі будемо говорити і про випробування нової ракети «Рута», адже наразі триває, так і про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Паляниця, рута і пекло – це не просто набір якихось хаотичних слів. Це президент України Володимир Зеленський розповів про виробництво нових українських ракет і дронів. Українська ракета «Паляниця» вийшла в серійне виробництво, а також тривають успішні випробовування нової ракети «Рута». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський 10 грудня на врученні національної премії імені Бориса Патона. Зеленський наголосив, що перші бойові застосування успішно пройшла ракета «Дрон Пекло», першу партію якої передали вже силам оборони. Лідер країни також згадав далекобійну ракету «Нептун» та українські дрони «Розвідник Гор», нічні бомбери «Вампір» і «Хеві Шот», FPV-дрони «Калібрі», «Камік», FPV-літаки «Дартс», далекобійні дрони «Лютий», «Фаєрпойнт-1». Все це українське виробництво. Все це вже активно використовується і на фронті, і в ворожому тилу також. Це те, що дає Україні силу, те, що дає нам, українцям, захист, те, що принесе нам, цитую президента України, я впевнений, справедливий мир, говорить президент. А також він, варто нагадати, що вперше показували ту паляницю 25 серпня, а 19 листопада Зеленський повідомляв, що в наступному році Україною буде вироблено мінімум 30 тисяч далекобійних дронів на українських технологічних потужностях. І, за його словами, було поставлено завдання зробити не менш як 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Тобто ми бачимо, що Поставлені задачі, які, судячи з усього, є посильними на потужностях українських підприємств. І ми сподіваємося, що дійсно так воно і буде. І сподіваємося, якомога більше відео підтверджень застосування по ворожим цілям саме нашого виробництва дронів і ракет. І стосовно того, як би нам це все, так ми розуміємо, дрони, ракети – це елементи саме нападу. А стосовно елементів захисту ЗРК, які мають закрити небо над цивільною інфраструктурою, над критичною інфраструктурою, приблизно 10-12 додаткових систем «Петріот» має забезпечити Україні життя і зроблять війну для Путіна безглуздою, зазначає президент України Володимир Зеленський. І західні партнери могли б взяти кошти на цю необхідну кількість систем протиповітряної оборони із російських активів.
Ну і про те, що в окупованому Єнакієвому оголосили евакуацію у зв'язку з детонацією на складі боєприпасів, написав також блогер Сергій Стерненко. Що ми можемо сказати? За України, знову ж таки, такого точно не було. Міста жили, розвивалися, розвивалася вугільна промисловість. А що тепер? Якийсь перевалковий пункт для рашистських військових. І знову ж таки місце, де можна назбирати гарматного м'яса і ще раз кинути його на контрольовану українською владою територію. Ну, ось так воно все і відбувається. Далі будемо говорити про ще один окупований, дуже хочеться вірити, що тимчасово окупований регіон, це про Кримський півострів, адже там, як то кажуть, також щось відбувалося.
Також була бавовна, зокрема, вже кадри публікували стовпу диму, і, зокрема, також з'являлася інформація, що Крим знову ж таки атакували безпілотники. В російському Міноборони відзвітували про збиття ППО двох безпілотників. Про атаку дронами у вівторок, 10 грудня вранці, також повідомляли в Міністерстві оборони країни-агресора. Нібито російське ППО збило три літальні апарати над акваторією Чорного моря поряд із Кримом. Про постраждалих не повідомлялося. Знову ж таки, ніяких подробиць ще не з'являлося. Проте, якщо будуть такі з'являтися, обов'язково будемо вам розповідати. Проте я хотіла за Крим також зазначити, що з'являлась напередодні інформація, що в тимчасово окупованому Криму росіяни активно починають перекидати військову техніку. Про це повідомляв і телеграм-канал «Кримський вітер» і передавали наші колеги. Зокрема, йшлося про те, що трасами Криму йде активне перекидання російської військової техніки. Так відзначено перевезення трьох БМП на тралах у напрямку Євпаторії Саки, а шість вантажних автомобілів із транспортно-пусковими контейнерами для ЗРК С-300, С-400 їхали трасою Таврида. Ну і, зокрема, також йшлося про те, що На північ півострова на тягачах перевозяться частини понтонного мосту, що може свідчити як про підготовку РФ до форсування річок на Херсонщині, так і для забезпечення швидкої заміни у разі руйнування автомобільних мостів. Адже все ж таки кожен українець чекає, коли Кримський міст впаде. Щодо інших новин, зокрема і про те, скільки має ще РФ ресурсів, йдеться фінансових, адже бачимо, що дійсно з'являються такі повідомлення, що економіка РФ може в 2025 році не витримати та навантаження.
Поки що не хитається. Багато прогнозів, багато різного виття російських псевдоблогерів, багато і від наших експертів, блогерів, коментаторів і так далі слів про те, що економіка Росії так безкінечно не може, але десь є Китай, десь є Індія, десь є Європа, десь є Штати, власне, які потрошку купують ті чи інші ресурси і так собі вільно допомагають Україні. Натомість виділити б хоча б ті конфісковані кошти, ні, тисяча передумов, та ще якщо й виділимо, то якусь частину, та ще й не просто так, а під позику. Ну, тобто, от ми цитували в першому етері, здається, кандидата на пост канцлера Німеччини, який пропонує далекобійну зброю Україні надати в разі обрання. Бо інакше, як він казав, Україна захищається з однією рукою за спиною. Та подекуди Україна захищається з обидвома руками за спиною, зав'язаними чи то закутими в кайданки, тому що абсолютно нерівнозначні умови. І якби хоча б це була битва двох, наприклад, рівних країн за військовим потенціалом, яка одна би могла все, а інша мала би заборони, як Україна, ще би можна було про щось говорити, але величезне все, що хоче. Маленька Україна, жертва неспровокованої агресії, відбивається і має тисячу пересторог і заборон в очікуванні міфічної ескалації. На жаль, це все сумно, але живемо в таких реаліях. Ну і, власне, далі, ближче до теми етеру, представник Головного управління Міноборони України Вадим Скібіцький в ексклюзивному інтерв'ю журналістам північно-македонського видання «Цивілмедіа» нагадав про те, що на Росії розуміють тільки мову сили. Коментував особливості кремлівської пропаганди, розповів про привид ескалації, ну, а який блукає Європою, буквально щойно я про це говорив, також наголосив на важливості збереження спільної сильної позиції щодо держави-агресорки Росії. Наша держава, армія, наш народ щодня докладають зусиль, щоб стати сильнішими у цій боротьбі за право жити нормальним вільним життям. Нормального життя не хоче путінська Росія, сказав Скібіцький, яка продовжує вчиняти воєнні злочини, обстрілювати наші міста, залучати до злочинної війни проти України тепер уже й іноземні війська, говорить представник Головного управління розвідки Міноборони України, попри те, що Пентагон вперто наполягає на тому, що війська, залучені тієї ж КНДР, не брали досі участі у бойових зіткненнях. Хоча наші збройні сили, наші речники говорять, що вже брали, що навіть є загиблі й полонені. Чомусь хочеться довіряти все ж таки нашим військовим. Далі до слів Скібіцького. Допоки Росія продовжує війну, ми будемо бити по військових цілях агресора, бо тільки цю мову розуміють у Кремлі.
Він підкреслив, що зараз для України та Європи важливо зберігати сильну позицію щодо Москви, попри її абсурдні погрози та агресивну пропаганду. Зараз важливо стояти на своєму, не давати Путіну підстав вважати, що він може розв'язати криваву бійню в Європі, і йому та його посіпакам за це нічого не буде, наголосив Вадим Скібіцький. Ну і, власне, те, що посіпакам щось буде через те, що вони роблять, демонструють і наші підрозділи. Зокрема, у військово-морських силах оприлюднили свіже відео. Відео не можемо вам показати з певних причин. Покажемо кадри, як написали так. Кожен крок російського окупанта на нашій землі завершується однаково. Вони залишаються тут назавжди, але не зовсім так, як планували, пишуть у ВМС. Цього разу ворожа піхота сподівалася залишитися непоміченою, але наші оператори дронів вчасно виявили спробу їхньої висадки. І тут відповідь від нас лише одна – знищення. Якими б зухвалими не були штурми противника, їх чекає лише поразка. Також дякуємо партнерам, пишуть у ВМС, які розуміють важливість своєчасної та ефективної підтримки. Британські бойові броньовані машини «Мастіф» у руках наших воїнів стають ефективними інструментами боротьби проти окупантів, підсилюють бійців та, що важливо, зберігають життя. Ще один день, ще один крок до визволення нашої землі з лап загарбника, написали у військово-морських силах України. І ми можемо такі кроки тільки привітати.